Добрий день, шостий клас. Продовжуємо розглядати растровий графічний редактор Paint. Сьогодні будемо малювати жабку. Ну, от для зразка я вклав отакий вам файлик. Можете якийсь свій варіант, але щоб воно було схоже, кольори теж можете підбирати ті, які хочете. Е, які особливості цього малюнка? Значить, бачите, що е, ободок у нас чорний, я використав, а всередині заливка якимсь іншим кольором. Не можна, щоб ободок і заливка були одним, тому що тоді наші ноги на фоні тулуба жабки будуть непомітні. Це треба врахувати, і також потрібно врахувати, що виконуйте малюнок так, як буду робити я. То я маю на увазі послідовність виконання. Що за чим створювати. Для того, щоб у вас воно все швидко вийшло, тому що в Paint не так багато можливостей для редагування. Почнемо. Значить, почнемо ми, повертаюся до нашої основи, з малювання місця, де наша жабка сидить. Ну, це якась там латаття чи лі- лілія. Колір у нас чорний, вибираємо овал і малюємо наш овал. Ну, в принципі, його можна залити навіть і ободок. Хай він матиме якийсь такий колір, можна і ободок теж залити, щоб його, ну, хочете заливайте, хочете не заливайте, хай буде так. Тепер малюємо тулуб нашої жабки. Можете вибрати колір інший, не обов'язково такий, як у мене. Е, тулуб намалювали. А, е, колір тулуба. Так, якщо помилилися, значить завжди ось є клавіша відмінити. Колір виберемо чорний. І можна навіть зробити так. Можна намалювати його окремо, а тоді просто отак наїхати. Тут можна підкоригувати трошки розміри. І якщо ви не будете клацати за межами оцього виділення, то ми можемо переміщувати як завгодно. <clears throat> Якщо ви помилково десь клацнули або зробили, ну, скажімо так, щось не дуже красиве і вам не подобається, ви завжди можете відмінити цю дію. Так, поїхали. Я малюю тулуб, переміщую, ну, хай буде такий, нормально. Е, так, тепер заливаю якимсь кольором, ну, у мене це зелений колір. Далі ноги. Е, дивимося на наш зразок. Ноги у нас це теж овали, вони складаються з двох частин. Це овал і такий трикутник. Малюємо ноги, можна їх легше їх, точніше, навіть окремо зробити. Е, так, включаємо овал, вибираємо колір чорний і малюємо заготовку нашої майбутньої ноги. Е, так, є. Тепер беремо, заливаємо.
От у нас така получилась нога. І для того, щоб її трошки повернути, використовуємо, спочатку включаємось виділення прозоре, щоб ми могли легко виділяти. Оцей режим у вас повинен бути включеним. І виділяємо нашу ногу. Далі або використовуємо ось оцю ось команду «Змінити розмір», або правою кнопкою так само ось є «Змінити розмір». І тут в нас є нахил. Нам потрібно ногу трошки нахилити, тому що ви бачите, що вона не рівно стоїть, а трошки нахилена отак в бік. Давайте нахилимо, ну, наприклад, на тридцять. Окей. От наша нога нахилилась, і тепер ми її можемо сюди причепити. Але ми бачимо, що трошки, мабуть, може нога замала, тому її можна чуть-чуть отак розширити і сюди, і сюди, щоб вона була більша. О! Ну, таке щось вийшло. Якщо трошки кут нахилу великий, можна його менший зробити. Ну, фантазуйте, це, це ваш малюнок, дивіться. Я орієнтуюся на оцей зразок. Є. Одну ногу ми зробили, не знімайте виділення, щоб потім не виділяти ще раз. Нам таких ніг потрібно дві, тому я отут розміщу одну ногу. Хай вона буде на пустому місці, щоб я мав можливість її потім виділити. Беру правою кнопкою, копіюю і вставляю. В мене вийшла ще одна нога. Але ця друга нога, мені треба розвернути її в інший бік. Для цього використовуємо оце ось меню «Відобразити» зліва направо. Або можна правою кнопкою класнути, так само є ось у нас. Тільки тут повернути написано, відобразити зліва направо. Раз. І в нас от вийшла така нога. Ставимо ноги, виділяємо другу нашу ногу і чіпляємо сюди. Є. Так, тепер треба зробити нам такі трикутнички і причепити. Робимо. Беремо трикутник, вибираємо колір чорний, малюємо його. Заливаємо, ну, можна якимсь іншим кольором, хай, ну, не чорним тільки. Давайте, хай буде отака красива наша жабка. Так, потім беремо, виділяємо е, наш трикутник, копіюємо і вставляємо ще одну копію, щоб їх було два. Тепер чіпляємо, ну, бачимо, трошки замале, можна трошки збільшити. Так, дивимося. Ну от, хай якось так, ми його повертати не будемо. Який вийшов, Хочете, можете трошки розвернути. Це так само виділяємо, трошки змінюємо розмір. Намагайтеся, щоб воно було однаково. І чіпляємо другу. От такі у нас. Врахуйте, що якщо ви отут виставили і знімете виділення, то ви вже не виділите, щоб поміняти його. Дивіться, якщо я клацну отут, я вже витягнути ногу не зможу, тому що якщо я буду виділяти, я виріжу все. Тому обов'язково враховуйте, не спішіть клацати десь на пустому місці, поки ви не зафіксуєте. Є. Далі дивимося на наш зразок, робимо очі нашої жабки. Очі в нас складаються з двох овалів. Ну, окремо теж давайте зробимо очі. Малюємо. Вибираємо колір чорний спочатку, це буде одне око. Е, так, потім малюємо ще один овал. Е, так, трошки його можна підкоригувати. І якось отак вставляємо. О. Можна тепер використати заливку. О. Так, які в нас там очі на зразку в жабки? Сині. Ну, можете знову ж таки свій варіант запропонувати. Всередині у нас чорне, а зовні можете вибрати знову ж таки якийсь свій варіант, який вам більше подобається. Ну, хай отака у мене буде жабка. Тепер я беру виділя... А, а, ще нам треба такі ресни, реснички, да, зробити до нашої жабки. Ми їх зробимо просто прям лінією. Виберемо якусь лінію, ну це нормально. Хай буде чорного кольору. І акуратно, не спіша, одну зробили, класнули, щоб зафіксувати. Другу, ну можете більше зробити, не обов'язково три. Хай наша жабка буде красива. О, така. У нас буде жабка-дівчинка. О. Так, е, намагайтесь, щоб все було акуратно, щоб не заїжджало, не вилазило нічого і так далі. Оце одне, одне око ми зробили. Точно таким самим способом можна зробити і друге око. Або ще простіший варіант, зараз я вам покажу. Щоб не робити окремо друге око, ми можемо спочатку, коли ми ще не робили, ріснички виділити, скопіювати, вставити. Тобто зробити друге око. Ну, дивіться, як вони в нас. Вони в нас то однакові. Якщо ви хочете зробити їх не однаковими, то треба робити отак, як я показую.
І тут, наприклад, я можу от таким чином зробити. І жабка буде в різні боки дивитися різ... очима. Ну, це, це вже на ваш, на ваш розсуд, на вашу фантазію. Ну, давайте не будемо. Я це приберу і повернусь до того, з чого я почав. Малюємо нашій жабці акуратно, щоб тут не було і не заїхали, і не, не було і проміжків якихось. Ну, от зробимо таку красиву. Ну, можете інший колір вибрати, не обов'язково чорний. Так. Є. Тепер виділяємо наше е, око. Е, або е, так, давайте його перемістимо, щоб воно не заважало. Потім ми його скопіюємо і вставимо ще одне. Чіпляємо одне око, далі виділили, чіпляємо друге око. От така у нас вийшла красива жабка. Ну, можна попрацювати з кольором, наприклад, можна, ой, бачите, трошки не зовсім вдало, можна інший колір вибрати для очей. От, наприклад, красива така жабка, чи жовтоока хай, хай буде. Ну, от хай, хай отакий варіант, мені подобається. Так, дивимося далі на зразок. Е, значить, нам ще потрібно зробити посмішку нашої жабки і качалки. Щоб зробити посмішку, ми використовуємо ось цю криву. Вибираємо чорний колір. Можна вибрати товсту лінію. Проводимо тут лінію і е, можемо зробити веселу жабку, можемо зробити сумну жабку, можемо зробити якусь задуману жабку, сердиту жабку. В залежності від того, як ми повернемо, у нас жабка буде емоційна. Ну, така, емоцію ми показуємо. Хай наша жабка от радісно посміхається. Є. І залишилося тепер зробити оці качалочки, точніше ми робимо одну, а потім просто скопіюємо і накладемо. Яким чином? Дивіться, воно складається з двох частин. Це, знову ж таки, овал залитий і просто лінія. Малюємо, робимо прямий овал, заливаємо якимсь коричневим кольором. Далі беремо лінію чорну і, ну, чи чорну, чи можете не обов'язково чорну, давайте зелену виберемо. І проводимо отак. От зробили одну таку ми заготовку. Далі виділяємо, перемістимо сюди, щоб воно нам не заважало. Ну, Е, так, давайте спочатку перемістимо, потім скопіюємо і вставимо ще одну. Тепер другу, щоб вони були трошки різні, ми можемо, наприклад, зменшити. Так само змінити розмір, можна її трошки нахилити, наприклад. І от у нас, і отут десь ми можемо її акуратно розмістити. Вставляємо ще одну. Можемо так само змінити розмір, щоб вони не однакові були. Далі повернемо трошки на інший кут. Можна отаким чином відобразити, щоб в другу сторону, ну і чіпляємо десь ось сюди. Ну і цих качалочок можна кілька штук розмістити. От одна. Давайте цю ще ми трошки повернемо на п'ять, наприклад, нахилимо, щоб трошки вона була не зовсім рівна. Так, отут воно нехай у нас отак росте. О. І ще одну вставимо, хай вона буде рости десь посередині, чуть-чуть зменшимо, і можна десь її отут, можна навіть ще трошки її нахилити в якийсь бік, ну, двадцять хай буде отак. І отут десь розмістити, ну, а, а можна і не розміщати вже. Це, це вже на ваш розсуд, фантазуйте. Бачите, отут не можна, тому що перекриває воно трошки е, нашу ногу. Тому, ну, приберемо взагалі. От ми отримали отакий, отакий малюнок. Можете свій варіант запропонувати, або ще тут, тут щось можна домалювати. Головне, щоб це було, ну, досить акуратно воно виглядало. Тепер останній етап створення нашого малюнка – це збереження. Важливо не тільки вміти щось створювати, щось малювати, а і зберегти те, що ви створюєте. Вам потрібно зберегти цей файл для того, щоб надіслати мені для перевірки. Для цього відкриваємо вкладку «Файл», вибираємо команду «Зберегти як» і вибираєте ось зображення в форматі JPEG. Клацаємо, відкрилось ось вікно, дивитесь, де ви його зберігаєте, у мене воно на робочому столі. І ім'я файлу, називаємо його «Жабка». І нажимаємо кнопочку «Зберегти». Після цього на робочому столі у мене ось є жабка. Оце той малюнок, який я тільки що створив. Все. Оцей файлик, який ви зберегли, файлик, не скріншот. Приєднуєте і надсилаєте мені для перевірки. Малюємо, пробуємо. Всього вам найкращого. До побачення.